795 день в Канаді, 18.08.25. І що в нас сьогодні? Понеділок. Капець, який насичений понеділок. Давно таких не було. Не так, що там навалило десь там на якусь годину. Ні, цілий день роботка. Ой, ранок стандартний. Ну як стандартний. Прийшов майстер. Нарешті бойлер робити. Але все одно я пішов зразу в офіс, хотів глянути, що в мене там твориться. У мене плюс ще заявочки були з п'ятниці. І там такий довжелезний список. І принтер не працює. Я виписав на листочок, віддав офіс, скажу мені видрукувати, взяти доступ і підготувати. А я пішов до майстра, який ремонтував бойлери. Він там замінив частину, яка відповідає за тиск в системі. Хоча він просто її замовив, але я так розумію, що ця проблема була не в ній. Не в ній і... Ну нічого, зробив. Гроші заробив. Це фігня, там скинули мені з офісу за домофон. Не працює, ресетнути, нічого там, ресетнули, все зробили. Проблема була leak. Знову ця recycling line, вона протікала в одній з квартир. І вона протікала вже довший час, бо вище поверхом ніхто не живе, і пробита труба була вище поверхом. Вона там добре так текла. І затекло вниз. Там у них під підлогою вода. Вона теж була вже довго, бо дверні рами порозпирало. Дуже погано. І якраз був майстер ще один, який дивився на оцю змію, що ми встановили зі своїм начальником. Я кажу: опа, на, стільки сантехніків. Давайте. І шеф був, я йому кажу, дзвоніть в їхню контору, нехай вони їм дають дозвіл на роботу, бо вони мусять узгодити. А я питаю, час маєш? Маю, якраз після цієї роботи в мене нема більше роботи. Ідеально. А він працює від виробітку. Є робота, є гроші, нема роботи, нема грошей. Отак. І він був тільки задоволений. Я кажу, тоді заміни повністю трубу з третього на четвертий. Бо та труба, я вже її ремонтую три рази. Я не хочу, я можу тут латку знову поставити, вона лопне в іншому місці. Краще не треба. І небезпечно, бо це пластикова труба, якась вона слабенька. Дирочка, воно може лопнути по шву, я не знаю, і тоді буде конкретний потоп. Отаке от. Але це додаткова лінія. Кран. Капав кран в одній з квартир, кухонний змішувач, і якщо відкриваєш, там картридж цей капав. Але він капав вже давно, що воно вже все окислилось. І там, де воно протікало, там вже камінь утворився. Ну нереально. Я перше попробував його там відкрутити, ні.
Зняв, в тиски зажав, та ніяк. Я потім вибив той пластик, і там просто камінь. Вже я все дістав, але отей камінь приліпився до пластика, ну намертво, це вже все, це сміття, нема що міняти. Один я був спас. Один я був спас, він не був поганий, він тільки почав текти і ніякого там каменю не було. Ледве відкрутив, але відкрутив. Цей ні, це вже труп. Ох. Отакі от справи. Була робота. Я поки відкручував кран, це були індуси, індуси. Якраз сиділи, їли і дивились новини українські, Зеленський з цим. Мали мітинг, не знаю, коли там зберуться, мають збиратись ще раз, вже і з Путіним. Трамп, Путін, Зеленський, та подивимося. Я поки то все крутив, відкручував, то слухав новини. Треба новий змішувач, і я його зняв з іншої квартири, бо там нереально. Ну, треба не забути, їм треба допомогти там зі стіною, просили з телевізором. Бо телевізор зняти. Зніму, зроблю. От. Та й таке. Ну, коротше, цілий день бігав. І навіть не встиг все зробити. Там мене просили батарейки поміняти в замку, mailbox замочки. Але я прийшов, я ще мав час. Я прийшов, а її нема, десь пішла. Пішла десь, я їй дзвоню, не бере трубки, ну, до побачення. Тоді вже завтра Алік зробить. Тут дрібнички там поміняти батарейки в замках, то фігня, mailbox теж. Я сьогодні один поміняв. Швиденько вдалося мені відкрив, все зробив. Ну і плюс ще було заявок десь штук 10. Там лампочки, ще якась о, сантехнік. Сантехніка була забита труба, я прочистив, але все одно треба було викликати сантехніки. Викликали сантехніки, вони зробили, прочистили. От, і все. Теж забавився з тим. Багато часу займала така всяка роботка дурна. Після роботи повечеряв і заліз в комп'ютер. Нічого не робив. Одяг поскладав, прання, отакі от дрібнички. І все, треба йти відпочивати, бо завтра вихідний. Отак.